Цього разу хочу проговорити про третю складову цього всього кола, це про надію. Це три основних важливих критерії у зв'язку з Господом, без яких ми не зможемо справді відкривати з ним зв'язок, продовжувати свій шлях з ним, бути завжди в любові з ним, бути завжди в спілкуванні з ним і завжди в шляху з ним. Відкрити до Римлянам, до Римлянам вісім двадцять чотири. Надією, бо ми спаслися, надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто що бачить, чому б того й надіявся. Далі. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Різні моменти і обставини бувають в нашому житті, легкі і, і нелегкі. Так. Коли проходять важкі обставини в наше життя, ми ще більше починаємо вірити в Бога, ми ще більше починаємо Йому молитися, бути коло Нього. І це різні виклики. Для Господа немає неможливо, тому є свідки цього, це ми, це віруючі люди, які діляться своїми свідченнями, які діляться зціленнями, які діляться різними речами по всьому світу, по всій землі. Але у Бога є прості умови – це жити праведно, надіятись на Нього, бути завжди в спілкуванні з Ним. І Він дасть нам все, що нам необхідно для цього. Псалом тридцять сім чотири. Від гніву Твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях. Псалом тридцять сім чотири. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, Він сповнить тобі твого серця бажання. Нехай Господь буде розкіш твоя, тут не йдеться про матеріальні речі якісь, тут не йдеться про якісь вихвалювання, так? Ми маємо дивитися на Господа, як тут описується, як на розкіш, але ми маємо ним не вихвалятися, не говорити, що ось Господь мені дав бізнес, Господь мені дав благословіння, Господь мені дав зв'язки і тому подібне, а в тебе цього немає. Ми маємо визволяти, ми маємо хвалити Господа і цінувати Його, як наша така цінність, так, така особливість, без якої ми б не досягли цього.
І, і Він дасть нам все, що потрібно, так? Правда, тут є момент, ну, коли Він дає тоді, коли йому це потрібно, коли Він це бачить, що це потрібно, а не коли нам це захочеться. <laughs> Тому що е, ну, зазвичай люди так хочуть багато, так, і кожного дня зазвичай, так, і не завжди відбувається так, як би нам хотілося. Так? Господь дає тоді, коли справді потрібно, коли Він бачить, що, що це допоможе людині. Якби Господь давав нам кожного дня те, що ми б хотіли, всього це, то я думаю, що це би призвело до якихось таких крихких наслідків. І хочу розказати трошки так, як мені Господь давав, так як Він мене благословляв, що це є така різниця, що, наприклад, ти можеш бати, мати багато чого в фінансовому плані, ти можеш мати і грошей багато, і зарплату добру, але ти її отримаєш, і вона за тиждень може піти такою, ти її, ну, ти з неї нічого не будеш мати взагалі, і після того думаєш, а як це так, ну. І потім знову ти будеш працювати, і знову таке, і ти не будеш розуміти, що так не, так не потрібно робити. А коли Господь тебе благословляє фінансовою частиною, то Він тобі дає, коли тобі потрібно, але Він може тобі дати частинку, так, як Він примножив рибу і нагодував всіх, Він може дати частинку, і, і ти будеш цим нагодований. Ти будеш, Він дасть тобі розум цим керуватися, Він дасть тобі розум цим управляти, так, і ти це собі примножиш. І це багато такого різного, не тільки стосовно фінансової частини, так. Бог нам дав розум, <laughs> Бог нам дав можливість розвиватися, так, планувати, іти кудись. І наша задача не стояти на місці, так, і не чекати, що Господь дай, а я буду, прийду до церкви і піду додому, і все, і більше для цього нічого не буду робити, так. Біблію буду відкривати раз на тиждень, і, а весь час буду проводити десь в Тіктоці, наприклад, так, ну, це, це не так. Амінь. Хочу поговорити про Йова. В книзі Йова вживається дуже багато разів слово «надія». Це третя частина. Тут описуються обставини, які відбувалися в житті Йова. Він був праведний, Бог його любив, благословляв всім. Але сатана забрав у нього все. Але він тут далі стояв і надіявся. Саме відкрите питання тут в цьому, що би зробили би ми, якби ми б втратили в себе, надіялись би на Господа чи нарікали би його. Хочу розказати про, про себе так, що раніше також я любив нарікнути, так, В минулому, так, що в мене рано батьки померли. Ось тато в мене помер в одинадцять років, коли мені було. Я до сімнадцяти років жив з мамою, ну, і мені було важко, так, як і, і всім дітям, тому що це, ну, це не є легко, знаю по собі, так. І, і коли ти не знаєш Господа, коли в тебе немає такого зв'язку з ним, то ти, ти навіть не знаєш, що таке може бути, що ти можеш дякувати, що в тебе є підтримка, що хоча можуть бути родичі, близькі, але це не то. Це зв'язок з Господом, це зовсім інше, так, і кожен з вас це, ну, відчув по-своєму це. Ну. І після того в сімнадцять років в мене померла мама, а я після того взагалі так, що почав і нарікати, і завжди говорив, чому Господь, чому я це заслужив, чому це так, чому зі мною таке відбувається. І це, ну, такі речі, що я знаю, що багато є таких людей, і багато хто в такому становищі, так, починає, ну, нарікати, починає м, автоматично якось схиляти свою сторону до зла, навіть цього не усвідомлюючи. Ну. Так що, а коли Господь прийшов до мене, тоді я почав розуміти і думати, так, що це не справді, це не так, це по чуть-чуть по-іншому відбувається, тому що зараз я маю, можливо, щось я і втратив, так, в минулому житті, але зараз я маю набагато більше. І я відчуваю, так, і близьких, я відчуваю Господа, я відчуваю там зв'язок, так, ну, з, з тими, хто, на жаль, не зараз тут. І це дуже важливо, так, що розуміти, що деякі речі, вони мають відбутися, так, рано чи пізно. Деякі речі нас не оминуть, так, що ось мене це воно мене. Такого не може бути. Це, ну, це таке трапиться. Йов, коли прийшли випробування в життя, Йов в якійсь мірі вже нарікав на Господа, питав, навіщо він його карає, за що наклав на нього це все. Але Бог приходить потім і показує, що він створив все, він являє свої чудеса йому. І повертає Йову все та навіть більше. Що Господі, коли ти стаєш на, на своєму, так, коли ти прагнеш до, до Господа, то м- він тобі повертає те, що ти, можливо, колись втратив, але він тобі дає ще більше, так? Ще, ще більше. І те, і це, що він тобі дає, має тебе рухати вперед все більше і більше. Бог знає все, Він знає, чи, чи ми надіємося на нього, чи на зв'язки, на гроші, на людей. А коли людина втрачає цей діалог з Богом, вона відходить і починає надіятись на інших, так, на людей, на, на зв'язки і так далі. Єремії сімнадцять п'ять.
Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. Раменом це в перекладі це плече. І так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. Отож, проклятий той муж, що надію кладе на людину. Якщо ми покладаємось на людину, так, у нас є Господь, а ми все рівно покладаємось на людину, то ця людина проклята вважається, поки ми це будемо робити. А від Господа серце його відступає. І він буде як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Далі. Благословений той муж, що покладається на Господа. Амінь. Благословений той муж, що покладається на Господа. Якщо ти покладаєшся на Господа, ти є благословений. Що Господь то надія його. Далі. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота. Отож, ми як, як ці дерева, що ми від Господа в любому, в любій такій трудності ми будемо мати свої коріння, звідки ми будемо завжди, будемо завжди насичуватися водою, яка нам потрібна для цього, щоб ми йшли далі. Своє, і не боїться, як прийде спекота. Його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Ось ми завжди будемо наповнятися, так? Ми завжди будемо коло того струмка брати по тій краплині, коли нам потрібно, і ми завжди будемо наповнятися. Це дуже важливо. Ми маємо завжди бути в молитві і дякувати Господові, що звільнив нас і дав нам друге життя. Наше друге життя дано нам через Ісуса Христа, через жертву Його велику, про яку ми знаємо. перше Петра один три. перше Петра один. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа. Отут пишеться, що відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа.
Амінь.
До Ефесян два одинадцять.
Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаними. Що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Коли приходять в наше життя складні моменти, згадайте і подивіться, де ви були деякий час тому назад, так? Два роки, три роки, десять років, там, чи можливо більше, так? І ось мені так, тут є дві такі сторони, що і неприємно так згадувати, да? Там, якщо ще хтось був в якомусь блуді, хтось був у якихось відчаях, хтось переходив, ну, такі якісь важкі моменти життя, і він це пам'ятає. Хтось одразу так народився в віруючій сім'ї, так, йому так, ну, і він змалку з, з, з Господом, скажімо, хтось перейшов цей шлях, так, і, і ми маємо завжди пам'ятати, що у нас було раніше і що в нас є зараз, так, і ось що мені подобається, що Господь забрав від нас цю біль, забрав ці страждання, благословив, дав, дав нам шлях іти вперед, але лишив нам ці спогади, так? Лишив нам ці спогади, щоб ми пам'ятали, що було раніше і що є зараз, щоб ми бачили цю різницю. До Євреїв десять двадцять три. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один за одним для заохоти до любові до добрих учинків. Той, хто обіцяв, він завжди вірний. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день, день той. Ми маємо завжди заохочувати, так, піклуватися про, про своїх братів, сестер, про людей, які потребують підтримку, так, тому що багато хто потребує підтримки, допомоги, але мало хто про це говорить. Мало хто про це говорить, і я думаю, що якби більше нас би говорило, так, коли нам потрібна допомога, то більше би чудес траплялося, більше би якихось дій, так, ми б робили для когось, і тим більше би, чим, тим більше Поширювалася би слава про Господа, так? Тому що багато є свідчень, багато є відео, багато є служінь, на якихось трапляються чудеса, але вони могли бути ще більшими, так? Якби ми говорили про це і, і ділилися про це.
Амінь.
Так що я хочу вам побажати, щоб ви розвивали свою любов до Господа, свою віру до Господа, щоб ви розвивали свою надію і старалися, так, бути Його в Слові, вивчати ще більше Його Слово. І дякую вам, що ви тут є. <laughs> Амінь.
Амінь.